Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нардеп Валерій Дубіль та королева поховальної мафії Алла Ландар з фірми Петро Великий влаштували травлю ветерана азовця Олександра Скорика. Кілька днів тому ветерану війни, захиснику Азовсталі Олександру Скорику погрожувала розправою столична похоронна мафія. Це ті ділки, які після смерті людини дзвонять родичам і нав'язують послуги за космічну суму. А якщо ті не погоджуються, тиснуть та погрожують. Скорик, заступник директора КП «Спецкомбінат», займається похованням військових. Його почали атакувати, адже він зруйнував монополію, але ділки б не діяли так настирливо, якби за ними не стояли впливові покровителі. За повідомленням ЗМІ, за цією мафією може стояти один відомий нардеп Валерій Дубіль. За інформацією з журналістських розслідувань, він голова наглядової ради благодійного фонду «Надія». Одним з співзасновників цього фонду є Владислав Ландар, син Алли Ландар, голови ритуальної агенції монополіста з імперською назвою Петр Великий, яку азовець чітко назвав замовницею погроз проти нього. Поки хлопці були на Азовсталі та захищали країну на різних напрямках, ці діячі ховалися по закутках і закордонах. Коли ж небезпека трохи вщухла, вони повернулися та взялися за звичну справу – кришувати, ділити бабло та погрожувати. І на третій рік повномасштабної війни почали погрожувати навіть ветеранам. Далеко так зайдемо, написав юрист Михайло Шнайдер.